Шановні ліцеїсти, вчителі та батьки! Сьогодні від імені усіх учнів Одеського ліцею номер чотири ми щиро вітаємо вас зі світлим святом Великодня.
Пасха – це свято, яке об'єднує людей. Це свято весни, оновлення природи та людської душі. Вона приходить до нас з теплом сонячних променів, з церковними дзвонами та з ароматом пасок і свіжовипеченого хліба.
Це свято, коли ми можемо забути про всі суперечки, образи і розбіжності, і просто радіти тому, що ми всі живі, що ми разом, що у нас є сім'я і друзі. Нехай у ці світлі дні панують мир, злагода, любов у ваших домівках.
У цей день ми згадуємо про Воскресіння Ісуса Христа, яке дарує нам надію на спасіння і вічне життя. Нехай ця віра дає нам сили йти вперед і долати всі труднощі, і творити добро.
Нехай це свято надихає нас на добрі справи, на щирість і милосердя. Простягнімо руку допомоги тим, хто її потребує. Подаруємо тепло своїх сердець близьким і знайомим.
Нехай воно навчить нас прощати один одному і жити в мирі та злагоді. Нехай у наших душах завжди буде місце для любові, прощення та розуміння.
Бажаємо вам всім щасливого Великодня! Нехай цей день принесе вам радість, душевний спокій і міцне здоров'я.
З Великоднем!